Marie Cooking.
Шукаєте кулінарні рецепти, які додадуть екзотики у ваше меню? Представляю вашій увазі рецепт локшини по-азійськи з морепродуктами, який можна легко виконати в домашніх умовах. Ця страва ідеально поєднує в собі смак морепродуктів, аромат азійського соусу та овочів. Детальна покрокова інструкція допоможе вам відтворити справжній кулінарний шедевр, навіть якщо ви новачок у світі кулінарії. Спочатку чистимо морепродукти. Нам знадобиться чотириста грамів в розмороженому стані та попередньо промиті водою. Кальмари та восьминоги відкладаємо, а в мідії видаляємо бісус, це ось такі внутрішні ниточки. Креветок видаляємо кишку на спинці. Ставимо на нагрів вок або глибоку пательню з товстим дном та каструлю з водою для локшини. Воду підсолюємо та залишаємо під кришкою до закипання. На пательню вливаємо олію. Часник шість зубчиків пропускаємо через прес. Перемішуємо. І одразу ж всипаємо морепродукти. Обсмажуємо три-чотири хвилини, не більше, інакше морепродукти стануть резиновими. Перекладаємо морепродукти на окрему тарілку. В цей час цибулю три штуки нарізаємо крупними частинками. На пательню знову наливаємо олію, відправляємо нарізану цибулю, червоний перець дві-три штуки, очищаємо від плодоніжки та насіння, нарізаємо соломкою, відправляємо до цибулі. Обсмажуємо до легкої золотавості на середньому нагріві. Коли вода закипить, всипаємо локшину триста грамів. Краще беріть локшину лінгвіне, тобто пласку за формою. Відварюємо до стану альденте на півготовності і не забуваємо помішувати овочі. Зливаємо воду з локшини. Коли овочі обсмажаться, всипаємо морепродукти та локшину. Перемішуємо. Вливаємо соєвий соус вісім столових ложок, соус теріякі одну-дві столові ложки, всипаємо сіль одну чайну ложку, сушений імбир одну чайну ложку, чорний мелений перець одну чайну ложку. Перемішуємо.
Зелену цибулю один пучок нарізаємо на широкі пера. Всипаємо в пательню та всипаємо кунжут одну столову ложку. Вимикаємо нагрів та перемішуємо. Цей рецепт – чудовий доказ того, що приготування екзотичних страв у домашніх умовах може бути не лише простим, а й надзвичайно смачним. При подачі локшину додатково посипайте кунжутом. І якщо вам сподобався цей рецепт, прошу оцінити вподобайкою це відео та підписатись на мій канал. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.